На позачерговій сесії Сумської міської ради депутати обрали нового секретаря ради. Ініціювала розгляд питання фракція «Слуга народу» і запропонувала єдину кандидатуру – голову фракції Артема Кобзаря. Рішення приймали шляхом таємного голосування. двадцять вісім депутатів проголосували «за».
Секретарем Сумської міської ради восьмого скликання на період увільнення від роботи секретаря Сумської міської ради Олега Рєзніка у зв'язку із призовом на військову службу під час мобілізації обрано Кобзаря Артема Миколайовича. Обрання секретаря, по-перше, означає легітимність роботи Сумської міської ради. Рішення комунальної, в комунальній частині, земельні рішення, бюджетні рішення, всі нормотворчі акти, якими керується місто Суми, приймає Сумська міська рада. Тобто те, що зараз розблокована робота ради, це дуже позитивне рішення для міста Суми.
Артем Кобзар виконуватиме обов'язки секретаря міської ради замість Олега Рєзніка, оскільки він увільнений від посади у зв'язку із проходженням військової служби.
Перед тим, як виходить на сесію, всі питання були обговорені у фракції і разом з іншими фракціями. Ми всі розуміємо, що сьогодні потрібно, да, сталася така невеличка колізія, що сьогодні Олег Миколайович Резнік сьогодні знаходиться в лавах Збройних сил України, виконує свій військовий обов'язок. Тому було прийнято рішення все-таки обрати сьогодні секретаря Кобзаря Артема Миколайовича і підтримати його, щоб не тільки виконавча гілка влади працювала сьогодні, да, тому що є виконуючі обов'язки міського голови, а й також депутати працювали в сесійній залі.
Як пояснили депутати, обрання нового секретаря необхідне для продовження роботи депутатського корпусу, оскільки саме секретар за відсутності міського голови має скликати і проводити засідання сесії.
Ми будемо намагатися за наступної неділі зібрати комісію по законності, проголосувати почесних громадян, тому що батьки телефонували, і це наші захисники, наші хлопці, які загинули, захищаючи батьківщину. Потім на цій неділі, на наступній неділі буде ще одна сесія, де вже будуть розглянуті питання. Питання пов'язані з виділенням фінансування військовослужбовцям, добровільним формуванням. Також зараз нагальне питання – це бомбосховище, найпростіше укриття. Ну і захист нашого, да, захист нашого міста, да, і опалювальний сезон, медицина і освіта.
Новини С Т С.